Вирішила додати зелені та фарб на ділянку за рахунок декоративних соняшників. Маю насіння соняшників різної висоти, форм і кольорів, які буду висівати рядками, трохи відступивши від огорожі. Соняшники обожнюють пряме сонячне світло, бо через недостатнє освітлення вони можуть витягуватися. Високорослі краще не садити на вітряних ділянках, але їх завжди можна підв'язати. Насінинки саджаю на глибину три-чотири сантиметри у попередньо перекопаний та підготовлений ґрунт. Планувала посадити їх на правильній відстані, але підготувати таку кількість землі під посадку не встигла фізично, бо хоч там бур'яни погоріли від гербіциду, але копати та вибирати коріння пирію – то ще той квест. Але краще так, чи взагалі ніяк, бо навести лад на всій ділянці одразу не вийде. Замість мене ґрунт рясно полив дощ, бо саме під час нього я і саджала. Тепер чекаю на квітування.
Але поки у мене дійшли руки змонтувати це відео, соняхи вже проросли.